Але з погодних умов почнемо розмову із Дмитром Сахаруком, виконавчим директором компанії ДТЕК, який з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий день.
Щойно новини показували, яка ситуація на Одещині. Там, звичайно, знеструмлено багато населених пунктів, і негода сунеться далі Україною. Обіцяють, що до вечора вона буде вже у столиці і в Київській області. Тому, пане Дмитре, у мене запитання таке. Кілька днів тому, коли зменшилася температура і були е, дефіцити в енергосистемі українській, всі запитували риторично, а як же ж так, якщо ніби от у нас трошки холодніше стало, а вже дефіцит, що буде далі? І от далі, схоже, сьогодні настане. До чого нам готуватися з позиції енергетики, якщо погода дійсно буде така, якою обіцяють синоптики?
Ну, по-перше, по погоді. Погода буде впливати на надійність розподілу електроенергії, тому що е, облипання мокрого снігу, льод е, і вітер роблять своє діло. Спочатку це е, проводи рвуться, потім падають гілки дерев або самі дерева, і тому є знеструмлення, про які вже говорили в новинах. Коли негода достане до Києва, Київської області, ми передбачаємо, що можуть виникати проблеми з електропостачанням, у тому числі в Київській області, у місті Києві, через ті самі причини. Ми будемо активно працювати над тим, щоб ці проблеми усувати. Це робимо кожен раз. Зазвичай за, на це потрібно десь від дванадцяти до двадцяти годин, в залежності від характеру пошкоджень, від негоди. Але це зрозумілі пошкодження, зрозуміло, що робити. Бригади будуть готові працювати протягом доби після негоди. Зазвичай ми відновлюємо електроспоживання.
Ну так, в цьому випадку зрозуміло, якщо буде налипання мокрого снігу, це катастрофічна ситуація для електромереж. Але кілька днів тому не було налипання мокрого снігу, а просто холодніше стало, люди ввімкнули обігрів і вже дефіцит в мережі. Це якось не виглядає надто оптимістично, ще зважаючи, що масованих ракетних обстрілів енергоінфраструктури від росіян і не починалося.
Якщо говорити загалом по системі, нагадаю, що десять гігават потужності у нас було окуповано. Запорізька атомна, декілька теплових станцій, вітростанції, сонячні станції залишилися на окупованій території. Перше. По-друге, біля п'ятдесяти відсотків енергосистеми минулої зими були пошкоджені. Звичайно, що не все вдалося відновити. Тому у нас зараз потужності, ну так, впритик, то що, якщо так сказати, під час суттєвих навантажень через зниження температури можуть виникати дефіцити у пікові години споживання. Тому в цей час залучається імпортна електроенергія, яка покриває цей дефіцит. Якщо буде ще холодніше, ніж було, і буде більше споживання, то е, буде потрібно більше імпорту заводити з-за кордону. Якщо ж його не вистачить, таке може теоретично бути, то Можуть бути і тимчасові е, обмеження. Але сподіваюся, що до цього не, не дійде, тому що все ж таки запас, запас є і дефіцит, який покривається саме покривається за рахунок імпортної електроенергії за умови, що працюють всі доступні е, об'єкти електрогенерації в Україні.
Угу. Пане Дмитре, а можете детальніше розказати, як ви енергетичне обладнання готували до умов таких, до роботи в таких, ну як це, ненормальних зимових умовах, обставинах?
Ну, як завжди, готувалися. По-перше, це поточні ремонти. двадцять ремонтів ми виконали, сім ще до кінця року зробимо, три цілих дев'ять десятих мільярда вклали. Звичайно, не все вдалося відновити, тому що деякі блоки були зовсім сильно пошкоджені після обстрілів, то ми над цим ще працюємо, і ці блоки будуть входити в роботу наприкінці цього року, на початку наступного. По-друге, видобували вугілля, двадцять сім лав ввели в експлуатацію, сім і чотири мільярди гривень вклали в видобуток вугілля, це в два рази більше, ніж минулого року, тобто вугілля ми себе забезпечили. І, звичайно, ремонтували мережі розподільчі, про які була мова трохи раніше, для того, щоб бути максимально готовими до пікових навантажень. три з половиною мільярди гривень були вкладені в цей, в цей сегмент нашої компанії. Тому е, я бачу, що е, нічого надзвичайного не відбувається. Ми готові е, до цих таких е, ну, пікових навантажень, до погодних умов. Будемо працювати, будемо відновлювати. Нічого надзвичайного нема в тому, що є короткострокові знеструмлення через негоду. Це завжди було, і до війни було, і зараз буде, на жаль, через просто фізику процесу. Гілки падають на, на, на проводи його і на дроти їх потрібно відновлювати. Тому взагалом багато роботи було зроблено, і я вважаю, що це дасть можливість з мінімальними, скажімо так, втратами пройти цей складний період.
Чи варто зараз звертатися до громадян з проханням економити електроенергію, коли настане оця холодна частина циклону?
Ну, дивіться, ми як енергетики завжди виступаємо за ощадливе споживання електроенергії, тому що це, перше, економічно для людей менше споживати, по-друге, це менше навантаження на енергомережу. Тому кожен, хто може, хто, у кого є такі умови, будь ласка, використовуйте електроенергію ощадливо. Це в будь-якому разі допоможе в будь-який час, незалежно від це взимку чи це влітку, коли дуже, дуже спекотно. Зараз це буде важливо, тому, будь ласка, допомагайте.
І не забудьте зарядити свої павербанки, тому що у випадку термінових і екстрених відключень вони знадобляться. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на зв'язку.